Чотири. П'ять. Сім. Вісім. Десять.
Зазнають Бога милосердя, блаженні милосердні, бо лиш вони зазнають Бога милосердя.
Сьогодні ми зібралися тут з молоддю. У нас восьма підготовча зустріч до Світового дня молоді. Цього року Святіший Отець Франциск запрошує молодь до Кракова. В Кракові буде зустріч близько двох мільйонів молодих осіб. І, власне, Україна, як та держава, яка сьогодні в особливий спосіб може представити, поділитися тим милосердям. Наші українці поїдуть туди, українська молодь. Сьогодні, стоячи перед святкуванням Дня молоді, який в квітну неділю в католицькій церкві святкується, ми всі зібралися з дійсно хорошим настроєм. День молоді – то і нагода для молодої людини, знаєте, почути себе потрібною в церкві, почути себе тою, яка може багато зробити в церкві.
Щоб, властиво, ми не були розчаровані в житті, поняття дружби і наших дружніх стосунків мусять будуватися на дуже міцному камені, яким є Христос. Бо Христос є той, який не розчаровує. Ну, Якщо говорити ще про роль в державотворенні і в формації української держави, її духовності, ну, церква завжди молода, внаслідок молодих дітей. І я переконаний, що ми маємо гарну, зрілу, духовно так само молодь, яка готова, яка своїм духовним життям будує і Христову церкву, і християнство загалом на Україні.